Друга світова та нова російсько-українська війна. Паралелі й закономірності шукали ветерани УПА та бійці Легіону Свободи з нинішнього фронту. Війну з Москвою компромісами не виграти, кажуть націоналісти. Ідея Дня примирення, як і День Побєди, ще один шкідливий міф, який нав'язує ліберальна влада.
Не буває примирення пам'яті, це шизофренія. Я хочу пояснити, чому війна почалася під Донецьком, а не під Львовом. Дуже просто. Нас, наприклад, українських націоналістів, 23 роки переконували, давайте хай вони собі будуть, які там будуть, не чіпайте їх, Україна розкована, розділена, вони все життя будуть совками, ви свого Бандеру любіть на Західній Україні. А ми свого Бандеру несли в Донецьк, ми несли його в Луганськ, ми робили марші Бандери, ми розказували про УПА, ми розказували про українську історію. І тому, коли почалася війна, тільки тому, що ми виховали покоління бандерівців на сході України, тільки тому, що ми виховали покоління бандерівців в Одесі і не боялися їм казати правду, і не переходили, не штокали і не какали на русскому язику, а казали історичну правду, тільки тому фронт зупинився там. Тому що головна війна – це війна світоглядова. І, на жаль, українська влада цього не розуміє. І сьогодні знову ми ставимо свічку Богові і свічку чортові, коли в Києві, наприклад, один захід проводиться до Дня пам'яті і примирення, і понад 50 заходів діди воювали.
А ті діди – НКВДисти, каже упівець Теодор Дячун. Він відмовився від запрошень на травневі святкування.
Там є золотопогонники одні, полковники, генерали. Вони якраз заробили ті полковники, ті свої погони, що гнали наших солдат, українців всіх. Так що нема там з ким. Я вважаю, що там смершисти, кагебісти. Як ми маємо йти на примирення і яке примирення? Тепер от Донбас. Нам не було легше. Ви повинні розуміти, в 45-му році, коли вже замовкли гармати Другої світової війни, Московська Червона імперія кинула на Західну Україну на три області 5 дивізій військ КГБ.
Я хвалю наших хлопців, які стоять на передових, в окопах і так далі. Це є сьогоднішні герої, яких треба шанувати, тому що вони наслідують нас, тримайтеся і не піддавайтесь. І знайте, що перемир'я тільки тоді, коли ворог розбитий.
Треба завершити революцію гідності і підняти народний дух, ділиться своїми спостереженнями на Сході боєць батальйону «Січ».
Тоді, як і зараз, український народ був зв'язаний по рукам і ногам і кинутий під ноги сильного імперіалістичного ворога.
І тоді, як і зараз, ми змушені боротися не за територію, ми змушені боротися не за якісь міста, ми змушені боротися за саме існування, за виживання. Адже зараз на карті стоїть сама можливість існування української держави.
Історик Богдан Галайко наголошує, Україна має за всяку ціну перемогти в інформаційній війні. Тільки тоді повернемо Донбас, Крим, а рано чи пізно і всі етнічні українські землі.
Інформаційна кампанія завжди була присутня, просто методи змінилися. Звичайно, що сьогодні активно включається інтернет, активно застосовується телебачення як найбільш масовий засіб інформації. Але насправді ця війна інформаційна надзвичайно важлива для того, щоб воювати за світогляд людей. Ще раз наголошую на тому, якщо українці дійсно будуть знати свою правдиву історію, знати, наскільки вона складна була для українців, тоді вони не будуть жодним чином купуватися на дешеві провокативні речі наших окупантів.